І всім привіт, з вами я, Ден двадцять чотири К. І сьогодні ми будемо знімати відео, і до мене зайдуть і мої підписчики. І, ну, якщо хочеш до мене зайти, той сервер, ну, сьогодні. Так. А, блін. Дальше я професіонал Чикенгана. Я професіонал. Да, я професіонал, реально. Так. Пошлите. До мене скоро зайдуть. Можливо. Так. <clears throat> Он пасхалка на мишку. Мивка, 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 мивка. Мивка, мишка. Так, тут магазин. Так, конто. І тут должно бути десь пасхалка на чипси. Чипс. Вона должна бути тут. Жаль, що немає. Блоків не заспав. Ну. Ого, що за кусок штуки. Так, стульчик. Посидіти. Так, провода, що то ви соєдинилися. Ого, провода поламались. Блін, я, коротше, туди. Хтось буде заходити на мій сервер? Блін, а? Не попав. Давайте заходьте на мій сервер. Я кому старався, я задав. А ви чого не заходите? А там будете казати, що не вспіли. Значить, якщо ви не зайдете, завтра він буде в десять нуль нуль. Можливо. Бо, ну, в таке саме время. Так. І якщо що, воно буде сімнадцятого. Е, ну, якщо хто не зайде, то, ну, значить, воно буде сімнадцятого. І такого ж самого. Воу. Блін. Ай. Так. Хух. Я не можу вилізти. От що за запись стала. Стала. Угу. Буду просто ганяти на машині. Привіт, Владик. Привіт, хто дивиться це відео. Ай. Тільки не кажіть, що ви не вспіли.
Просто це останнє відео. На сьогодні останнє відео. Просто, е, ну, друге буде відео двадцятого е, такого, ну, двадцятого цього. Ну, ви поняли. О. дванадцятого червня. Поняли? Поняли? І не кажіть, що хочете зараз. Просто мені ще треба знімати відео. Друге. Ось так. Я тут замічав пасхалку одну. Летимо на цю карту і за, за, ну, заходимо десь то. О, то то, ондо. Пасхалка десь тут, тут є. Я вже поняв, що тут буде нового. Ондо, що добавлю? То таку штуку, я вже поняв. Отаку штуку, будь ласка, розробник. Якщо дивишся це відео, то добавиш оці штуки. Якщо це розробник дивиться. Ондо, от такі розвалені доми, камні великі і нові дерева. Робочі. Чеклі, ну, сьогодні напишеш е, в моєму відео, е, чи скоро, ой, то есть коли буде обновлення. Ну, е, якого числа. Угу. Я пон, понял. Запомню. Так. І... Блін, де той? Де та пасхалка? Я вже забув, що де вона. А. А я вже понял. Пон, пон, пон. А знали, що тут є два бункера? Якщо що, ця карта трошки похожа на Чорнобиль. Бль. Ай. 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 Ай, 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 ай. Так. А, молодця. Ой, яке быстро було. Ну, он до є Титаник. Э, да. Если мы, ну, можемо уменьшитися.
Отак робимо. Ну, можна не робити. Тільки якщо то, е, ну, хтось не вспіє, то буде двадцятого. Я вам кажу. І навіть якщо ви будете казати, що ми не успіли. Так. Я вас буду ждати. Якщо пройде п'ятнадцять минут, то я буду закінчувати відео. Так. Якщо хочуть попасти до моє відео, не можуть. Просто я, е, просто я не вмію создавати телеграм. Телеграм, телеграм-канал. Ну, як всі блогери кажуть, посилки в описанні є. Ну, я не знаю, як це робиться. Ну, так. Бензин. Можна заправити свою тачку. А, забув. Так, хорошо. Так, скільки там надо грошей? Безконечность. Короче, я поїду. Так, поїду на своей красная семерка и, и красная девятка. Блин. Вот блин. Скоро буду заканчивать видео. Наверное. Потом вийде у нас е, кіно буде йти час. Більше часу. Це буде під, ну, скоро. Ну да, воно буде скоро. М. Ну, як ніхто не заходить, всім пока-пока.